Привіт! Ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я з вами буду готувати дуже смачну страву. Я думаю, що її мало хто знає, тому хочу вам запропонувати її приготувати разом зі мною. Ця страва називається голубці по-королівськи. Можливо, я і помиляюся, але їх готують дуже мало, хто знає цей рецепт. Для цього я взяла от таку капустинку, цибуля і для начинки буде в мене куряче філе. М'ясо курячого філе. Хід цієї роботи далі я розповім трошки пізніше. Начинка у нас буде обжарена цибуля кубиками на олії і відбивні із курячого філе. От чому я кажу, що мало хто знає такі приготування таких голубців. А можливо, я і помиляюся. Для початку, як завжди, я вирізаю качан із нашої капустини і буду відварювати його листочки у кип'яченій воді, як на звичайній голубці. Почищу цибульку, подрібню і обжарю її на олійці. Коротше кажучи, приступаю до роботи. Цибулька, як я вже говорила, піджарилася, так я її подрібнила кубиками і обжарила на олійці. Уже до такого золотавого кольору. Так, я її викладаю із сковорідки, а тим часом у мене вже починає кипіти уже капуста. Качан я вирізала і положила її до кип'яченої води. Також другим інгредієнтом для начинки буде у мене відбивні із курки, з груднини курятини. Так, я їх порізала і відбила от такі маленькі відбивними. От такі. І приправила приправою для м'яса. Тут є сіль, і спеції. І отак один на один я його зложила. Поки в мене капуста пропариться, то І м'ясо замаринується. От така горка у мене буде відбивних. І це буде все начинка, яка складається із цибулі жареної і відбивної. Тож чекаємо, поки не вже кипить вода, поки не зваряться листя, як на голубці у моєї капустини. Поки кипить моя капуста, ви бачите, я її отак розділяю на листочки. Вона не повинна бути дуже переварена, от така до напівготовності. Якщо листочок, ой, як пара пішов, якщо листочок знімається добре з капустинки, значить капустинка вже, листочок вже зварився. От таким чином я чекаю і роздягаю, як кажуть, мою капусту. От вона таким чином роздягається. А ми тим часом зробимо заливку до наших голубців. Беру 2 столових ложки муки. На 2 столових ложки муки потрібно 150 грамів води. Звичайної води. У мене вона кип'ячена, то я її холодної, ну, кип'яченої. Так, перемішую. Сюди ж додаю 2 столових ложки сметани. Сметана повинна бути якнайгарнішої жирності, щоб наша заливка була, ну, така тривкою, як роблять усі українці, поживною. Так, стараюся не цокати. Зараз я візьму лопаточку і буду лопаточкою вам розказувати, помішуючи. Так, оце отак я все перемішую. Мука тут і сметана 2, 2 і 150. Тепер додаю соус. У мене соус домашній. Він підсолений, сіль і цукор додаватимете за смаком. По рецепту там пишеться 1 столова ложка цукру додати і сіль за смаком. То я роблю все за смаком, щоб воно було і не солоне, і не солодке. Це хто як любить. За рецептом 1 столова ложка цукру і сіль за смаком. А я роблю оце так. Так, виливаю сюди.
У мене півлітрова баночка, то половину цієї банки, 250 грамів десь. Оце отака заливка. Зараз я покуштую, бо в мене соус вже з спеціями. Зараз посолю і трошки підсоложу. Так, сіль. Коротше кажучи, будете за смаком робити, щоб і не засолити, і не засолодити. Оце така буде в мене заливка. Її кип'ятити не треба, все воно прокип'ятиться по ходу приготування, тушкування моїх голубців. От така заливка. Якщо хто робить більше, на велику порцію, значить, робимо з таким розрахунком. Ви ж, напевне, мене зрозуміли. У двойному. Якщо мало, то ще заколочуєте отак і робите таку заливочку. Так, чекаю і роздягаю свої голубці. Бач, раз капустинку, вірніше. Оце так до кінця, поки капустинка не роздягнеться. Охолонули мої пелюстки. Потрібно обрізати оці такі товсті жилки, якщо хто не знає. І тепер що до начинки. Я беру один курячий відбивний, кладу його посередині, беру 1 чайну ложечку цибулі, тієї, що я відварювала, і скручую звичайний голубець. Звичайно, однією рукою мені невдобно, але постараюся вам показати. Отак. І формую голубець. Такі голубці складаю до казана, на дно положила один листок, і вже я шар отак виклала моїх голубців і залила ось цією заливочкою. І так робимо кожний шар. Тепер кладу оцей голубець, що я, і знов шар. І так до кінця всього мого казанка. Минуло 1,5 години. Зараз будемо дивитися, що як запарували.
Так, що тут наші голубці? Зараз, які вони ароматні. Будемо знімати пробу. От така заливочка. Бачите, запах із сметаною, з такою заливкою, це зовсім інша заливка, ніж от із морквою і цибулею. Тому що там овочева заливка, а тут сметанно-томатна. То зовсім і смак другий, і вигляд. Так, хочу тепер продегустувати голубець. Ще гарячий. Так, а ще там, поки я подегустирую, а голубці ще трошки протушкуються. Так, ще гаряче. Так. М'ясо, ось те, що всередині нашого голубця. Звичайно, воно гаряче. Дуже смачно. Капустка теж втушкувалася, тільки ще гаряче. Приготуйте, це дуже смачні голубці. І на смак зовсім інші, ніж із фаршем і рисом. Так що рекомендую, приготуйте, це зовсім другі голубці, то і смак у їх інший. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ще у мене є декілька рецептів дуже смачних голубців. Але це зовсім в другому відео. Ставте лайки, я дуже рада вашим лайкам. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Я завжди рада з вами спілкування. Всього вам найкращого, ваша Світлана.